Всім привіт! В цьому відео я демонструю вам лаки від фірми Odri. У мене їх аж 7 штук, і вони з різних серій, тому, я думаю, вам буде цікаво подивитися. З лаками цієї фірми я познайомилася минулого літа. Ось я тут зробила їх скотчем. Ось тут вони. Почнемо, мабуть, з самого цікавого для мене відтінку. Це ось такий от 29-й відтінок. Сірий, припилений злегка з такою рожевинкою. Він без будь-яких блискіток. Він дуже хороший. Сам по текстурі, по нанесенню був дуже хороший, але він якось у мене дуже швидко засох, і я зараз ним не користуюсь, збираюся викидати. Якщо вам цікавий от саме такий колір, але не цікаво, скільки у вас цей лак проживе, або ви плануєте ним багато користуватись, то я думаю, його варто купити. Об'єм 6 мл його. І я думаю, його можна швидко скористати, якщо задатися ціллю. Так, наступний відтінок — це ось такий от рожевий. Тут от більш точно передано його відтінок. На нігтях він дає таку легку рожевинку, дуже гарно підходить для френчу. Він в мене ось такий затертий, тому що я його таскала з собою де тільки можна. От він зі мною проїздив всякі різні виступи, поїздки. От я його завжди возила в якості контрольного лаку, і я завжди перед якимось виїздом робила собі ним манікюр, тому що він дуже стійкий, гарно виглядає і добре тримається. Так, також мій фаворит — це ось такий от блідо-блідо-жовтий. Чомусь, коли я його купляла, світло в магазині зіграло зі мною дурний жарт, і він мені здався лимонним. Насправді він майже прозорий. Ось він тут, бачите, його майже непомітно. Дає злегка таку жовтинку на нігтях. Дуже гарно виглядає для французького манікюру. Дуже ніжна, така як молочна база. Мілкі блистки такого жовтувато-срібного відтінку. І мені він дуже подобається. Я ним користуюся навіть зараз, і нігті з ним виглядають дуже-дуже доглянутими. Так, наступний. Тут у мене ліг чомусь смугами. Це ось такий от зелений, сьомий відтінок. Ось. Дуже гарний, такий доларний відтінок, я б сказала, хоча, може, більш зеленкуватий. Я ним користуюсь не часто, тримається він добре і висихати він поки що не збирається. Я вам навіть зараз продемонструю. Ось, бачите, як він тече, легко капає. Його у мене ще майже повна банка, і я планую ним користуватись цим літом. Я собі вже знайшла зарані речі. І так. Так, далі я вам показую свій лак розчарування, в принципі. Це ароматний лак з запахом кашеміру. Так. Це відтінок 305, об'єм ось цього більшого тюбика, цієї більшої баночки, у нас аж цілих 12 мл. Кульки там нема, якщо чуєте, не калатає. От такий от він на нігті. Тобто він злегка з такою рожевинкою. Дуже гарний, в ньому мілкий рожевий шимер. На нігтях він любить лягти з такими якби кульками повітря. Воно виглядає не дуже добре, але якщо зверху нього покласти якийсь глітерний лак, то все виходить гарно і то незамітно. Також в нього є запах, тримається він дня 3 точно. Далі там, залежно як ви миєте руки, чи не знаю, від яких факторів, можливо, від крему. Тобто це досить така нелінійна залежність, я не побачила, як це, від чого це залежить. От, і я, мабуть, його не раджу, тому що він лягає от такими не зовсім рівно, з такими кульками. Так, наступний лак — це ось також така велика баночка. Це прозора база і срібний такий гліттер, шимер, не знаю, або мілкий гліттер, або дуже крупний шимер. Ось. Тут ви побачите тільки легкий блиск. Так, я вже влізла в лак, <laughs> тут злегка розмазала. І я ним не часто користуюсь, але коли треба виділити, наприклад, один ніготь, то він згодиться. І такий самий, приблизно з тої ж серії, це відтінок 207, попередній був 206. Це ось прозора база, такий коричневатий, малиновий і червоний шимер. Я не знаю, наскільки це вам добре видно. Ну, блищить він дуже-дуже гарно. Ось, що тут, що в баночці. На нігтях виглядає досить таки середньо. У мене є подібний лак. І що той, що той виглядає слабо, тільки, ну, вигляд, який з'являється, якщо нанести 3 з плюсом шари. Тобто, якщо вам подобаються такі якби пиріжки, то можете цим зайнятися. Надіюсь, що вам згодиться мій відгук про ці всі лаки. От. Тобто, наприклад, ось ці два я дуже рекомендую. Цей також він непоганий. Цей лак тільки в тому випадку, якщо ви готові швиденько його вимастити на свої нігті. Цей лак, якщо ви не боїтеся різних кульок, повітря от, в своєму лаці, якщо ви готові його чимось покрити. Ну і ці два лаки, якщо ви готові наносити багато-багато шарів, довго-довго їх сушити. Загалом лаки сохнуть швидко, але якщо наносити багато шарів, то доведеться посидіти, почекати. Дякую за увагу. Всім па-па!